Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Вітаю вас. Про основні місцеві події четверга, 27 вересня в Чернівцях та на Буковині. Як завжди, саме у цій порі вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску короткий анонс головних тем. Чернівецькі журналісти зібралися на мітинг на центральній площі, протестуючи таким чином проти законопроекту про наклеп. Сьогодні в приміщенні Чернівецької філармонії відбувся перший обласний форум бібліотекарів краю. В Чернівці з'їдуться найсильніші люди з усієї України. Ні закону про наклеп. Чернівецькі журналісти зібралися на мітинг на центральній площі, протестуючи таким чином проти законопроекту, який вводить покарання у вигляді позбавлення волі сроком від 2 до 5 років за наклеп. Пікет відбувся під стінами Чернівецької міської ради, де саме проходила чергова сесія міської ради. На захист свободи слова в Чернівцях стали працівники обласних та загальнонаціональних телеканалів, інформаційних агенцій, місцевих газет, інтернет-ЗМІ, блогери, майбутні журналісти, студенти кафедри журналістики ЧНУ, політологи та прості чернівчани. В знак протесту деякі газети краю вийшли з білим або чорним полем на першій сторінці. Протестну акцію підтримала і телерадіокомпанія "Чернівці".
Понад 200 чернівецьких журналістів вийшли на акцію протесту проти законопроекту про наклеп. Учасники висловили різкий протест проти спроб придушення свободи слова та штовхання країни до диктатури. Представники ЗМІ впевнені, що цей законопроект, підтриманий в першому читанні провладними фракціями, зруйнує свободу висловлювань в країні, оскільки змусить багатьох журналістів і громадян взагалі відмовитися від будь-якої критики, котра може бути згодом трактована як наклеп.
Я вийшов висловити свій протест проти прийняття законопроекту про наклеп, тому що після того, як цей законопроект приймуть, то люди по телевізору і з інтернету, власне, зможуть дивитися тільки балет і передруковувати всі будуть прес-релізи, і ніхто нічого не зможе сказати.
Сьогодні зібралися тут для того, щоб показати, що все-таки журналісти – це є сила, і що ми можемо так зібратися і можемо показати нинішній владі те, що все-таки ми можемо відстояти свої права.
Не дивлячись на те, що цей законопроект нібито відкликали, все одно це було також незаконно, тому за свободу слова в першу чергу, за те, щоб журналісти говорили те, що хочуть, і те, що вважають вірним.
Журналіст, він, на жаль, не є навіть виконавцем замовлення. Він є просто ремісником, який пише статті, ті, які йому наказує редактор, який диктує редакційна політика, чи навіть рекламодавці, які іноді плачуть більші гроші, ніж могли б і повинні були б. Тому я вважаю, що карати і саджати за наклепи потрібно не журналістів, потрібно людей, які замовляють ці статті, які хочуть їх бачити.
Дійсно, журналісти мають подібним заходом продемонструвати те, що ми не будемо мовчати завжди, що нас використовують і крім того, що використовують, хочуть ще й заткнути, вибачте за такий вираз. Тому, продемонструвавши свою єдність, ми, власне, покажемо владі, що ми можемо постояти один за одного, за свою свободу, за свободу слова.
Нагадаємо, що законопроект регіонала Віталія Журавського щодо посилення відповідальності за посягання на честь і гідність людини зареєстрували в Верховній Раді 19 липня. А 25 вересня після низки протестів автор законопроекту вирішив відкликати свій закон. Однак за постанову про зняття законопроекту з розгляду повинно тепер проголосувати 226 депутатів, тобто більшість. Один з ініціаторів пікету в Чернівцях Петро Кобевко запевнив, що журналісти будуть боротися за свободу слова до остаточної перемоги.
Ми хочемо показати, що ніяка влада, ні ця, ні та, яка прийде, ніколи не зазіхала на свободу слова, на вільну пресу, вона не зазіхала на нашу професію. Якщо такі закони, подібні, як хочуть вони тепер приймати, це вважайте, що нам з вами працювати вже не буде де. Журналістка як професія, справжня журналістка, зникне. Якщо вони не відступлять, ми також не відступимо. Ну, я думаю, що боротьба буде тривати до того часу, поки ми все-таки не переможемо. Правда завжди перемагає, правда переможе.
Учасники акції протесту закликали політичні партії не приймати участь в акції та не використовувати політичні гасла. Пікетувальники озброїлися тільки різноманітними плакатами, спрямованими на захист свободи слова та вільної журналістики. Результатом пікетування стало ухвалення резолюції журналістів Чернівецької області на захист свободи слова. Олександр Коркоїл, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чергова сесія міської ради розпочалася під акомпанемент протестування журналістів Буковини проти законопроекту регіонала Журавського. Гаряче було і в сесійній залі. Депутати так і не внесли в порядок денний пропозицію щодо створення тимчасової комісії з вивчення питання про можливе нецільове використання бюджетних коштів газетою «Чернівці». Окрім цього, бурхливе обговорення викликало і питання про борги комунальних підприємств міста напередодні опалювального сезону. Про що ще йшлося на сесії міської ради, знає Олександр Куркоїл.
Перед затвердженням порядку денного депутат Олексій Каспрук виступив з пропозицією створити спеціальну комісію для з'ясування ситуації з тиражами комунальної газети «Чернівці». Каспрук нагадав, що сесія міської ради навесні виділила додатково 375 тисяч гривень газеті для передплати видання приблизно 9 тисячам малозабезпечених чернівчан. Однак, за даними депутата, тираж газети міської ради в червні становив майже 30 тисяч, а в серпні зріс до 50 тисяч примірників.
Останні примірники, останній час числа газети виходять накладом 61 тисяча 520 Примірників, тобто разова вартість випуску одного числа газети таким накладом складає понад 100 тисяч гривень. Відповідно, до кінця року випуск газети «Чернівці» з таким тиражем коштуватиме 1,5 мільйона гривень.
Однак більшість таку пропозицію не підтримала. За включення питання в порядок денний проголосувало лише 16 місцевих обранців. Наступним слово взяв вже депутат обласної ради Максим Бурбак. Останній проінформував сесію стосовно заборгованостей водоканалу та тепломережі напередодні початку опалювального сезону і висловив побоювання, що Чернівці можуть раптово залишитися без тепла та води.
Заборгованість за природний газ, в тому числі за опалювальний сезон 11-12 роки, 41,2 мільйони гривень. Будь ласка. Так, хлопці, розберіться, ви знаєте ці цифри чи ні?
З такими закидами не погодилися владники та представники ПАТ «Чернівцігазу».
Якщо ви не володієте інформацією, то я вам поясню. На сьогоднішній день робиться все для того, щоб місто і забезпечено і водою, і газом.
Тому на даний момент говорити про те, що область не готова до забезпечення природним газом, ну, чесно кажучи, це трошки не відповідає дійсності. Так, є певна сума заборгованості безпосередньо населення, є певна сума заборгованості державного бюджету, але знову ж таки це суми, які кожного року складаються до кінця фінансового року. Після того вони гасяться. Тобто
Гострою виявилася й дискусія стосовно підготовки Калинівського ринку до роботи в осінньо-зимовий період. Найбільше питань та претензій до депутатів та керівництва Калинки виявилося в профспілок.
Це асфальтове покриття на території Калинівського ринку, тому що третя площадка, восьма, четверта, п'ята, Львівська, вони не асфальтовані і до сьогоднішнього дня вони не асфальтуються. Стоїть питання про перенесення, там іде високовольтна лінія, буде вона перенесена чи не буде. Люди працюють під напругою уже величезну кількість років. У нас участилися крадіжки на Калинівському ринку. Камери відеоспостереження не працюють, а люди проплачують дуже великі кошти. Порахуйте, майже 2 мільйони гривень кожного місяця ми проплачуємо за відеоспостереження.
Підприємців також обурює відсутність директора ринку. За словами Марії Філіпчук, виконуючі обов'язків не завжди можуть повноцінно забезпечувати роботу ринку, та й вимагати з них в повному обсязі неможливо. Відповідати на такі закиди профспілок довелося головному бухгалтеру комунального підприємства.
На сьогоднішній день існує нова проектно-кошторисна документація та новий проект перенесення ЛЕПу. І з даного питання вже почалися роботи. Вже заключена угода також з підрядною організацією, яка почала вже роботи по влаштуванню асфальтобетонного покриття. Також розпочалися роботи по будівництву громадської вбиральні в торговому секторі номер 4.
Насамкінець секретар міськради висловився з приводу пікетування ратуші та особистого ставлення до законопроекту про наклеп.
Повністю такий законопроект, який був поданий в Верховну Раду, на мою власну думку, недопрацьований, тому що це повністю порушує права всіх громадян України. Я не підтримав би особисто я цей законопроект, і я вважаю, що в такому, так як він подався, його не можна було подати в Верховну Раду.
Віталій Михайлішин продемонстрував депутатам почесну грамоту видання «Фокус», якою нагородили Чернівці за перше місце в рейтингу найкомфортніших міст України. Олександр Коркоїл, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях триває перевірка медичних закладів. Віталій Михайлішин продовжує контролювати роботи по підготовці до відкриття дитячої лікарні нового покоління, а також вирішувати проблеми інших медичних установ. Більше про те, чи вчасно здадуть в експлуатацію новий корпус дитячої лікарні та чого потребують найбільше дитячі стоматологи, знає Дар'я Товпіч.
Новий корпус дитячої клінічної лікарні здадуть в строк. Віталій Михайлішин продовжує контролювати хід робіт на будівництві медичного закладу нового покоління. Під час минулого візиту очільник міста був вкрай незадоволений роботою по підготовці до здачі в експлуатацію. Проте цього разу Віталій Михайлішин не знайшов недоліків. Наразі готується до здачі перший блок лікувальної установи. Наступного ж тижня планують здати другий. Також цього тижня розпочнуться ремонтні роботи в рентген-кабінеті. Загалом же, доповіли Михайлішину, лікарня готова на 99%.
Лікарня практично готова. От, лишилося вимити все. Ну, я вам кажу, крім того, що є деякі зауваження, які по ходу діла в кінці вони випливають. От, ми ліквідовуємо їх.
В міській дитячій стоматологічній поліклініці справи йдуть не настільки добре, але певні позитивні зрушення останнім часом стались і тут.
Для комфортної роботи потрібно більш просторе приміщення, приміщенню 150 років, пристосоване приміщення, так? Ну і потрібно на сьогодні, ми живемо в 21 столітті, як не як. Технології розвиваються, розумієте, особливо дитяча стоматологія робить такі значні кроки вперед. Тобто потрібно йти в ногу з сьогоденням, в ногу з життям.
Наразі поліклініка потребує оновлення матеріально-технічної бази. Проте вже зараз, вперше за багато років, для хірургічного кабінету закуплено нову лампу-світильник, сухожирову шафу, слиновідсмоктувач і ще керівництво лікарні чекає на отримання двох стомат-установок. Крім того, під час свого візиту Віталій Михайлішин передав лікарям дороговартісний і дуже потрібний чернівецьким дітям препарат, який зміцнює перші постійні зуби. Цей препарат лікарня не отримувала вже багато років.
Потрібно максимально оновлювати обладнання і створювати кращі умови для лікарів і для дітей, які обслуговуються в цій поліклініці. Хочу сказати, що ми теж не прийшли з пустими руками. Хочу, щоб ми от... Я не знаю, наскільки це хватить, наскільки вам потрібно, це ви вже можете
Фісоліта фікс. Значить, я вибачаюсь.
Це, будь ласка, я вам, щоб ви вже, ми максимально старалися, скільки можна від нас, це від мене особисто такий подарунок.
Віталій Михайлішин планує вже найближчим часом залучити державне фінансування на вирішення проблем міських лікарень. Тож і основне питання стоматологічної поліклініки – віднайдення нових, більш просторих приміщень, в які заклад зміг би згодом переїхати, буде вирішено. Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Сьогодні в приміщенні Чернівецької філармонії відбувся перший обласний форум бібліотекарів краю. В переддень професійного свята працівники книгозбірень не лише святкували, але й обговорювали проблемні моменти своєї професійної діяльності. Про творчі пошуки бібліотекарів та програми, котрі вже вдалося їм реалізувати, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Перший професійний форум бібліотекарі відкрили виставкою своїх творчих мистецьких доробків та стендами, котрі презентували найновіші бібліотечні програми та проекти. Намагаючись іти в ногу з часом, бібліотеки області почали впевнено крокувати у напрямку комп'ютеризації всієї централізованої бібліотечної системи. Після районних бібліотек на порядку денному сільські.
Майже 60 бібліотек області комп'ютеризовані, в тому числі сільські районні бібліотеки, завдяки програмі «Бібліоміст», яка працює в нашій області вже третій рік. І кожна бібліотека має по 2-3, із цих бібліотек має по 2-3 комп'ютери, мережеве обладнання і дає нові послуги для бібліотек, інформаційні послуги через світову мережу інтернет.
На Буковині сьогодні нараховується 8 сотень діючих бібліотек. На поповнення новими виданнями книгозбірень краю виділяється до 1500 гривень. Ці кошти дозволяють Чернівецькій обласній бібліотеці закуповувати до 5-6 тисяч книг в рік. Інші книгозбірні краю, котрі знаходяться в централізованій системі, можуть їх отримати, лише використовуючи систему МБА. Тому бібліотекарі сьогодні шукають інші шляхи, котрі б допомогли поповнити книжкові фонди новими, дороговартісними сьогодні, але потрібними читачам виданнями.
Серед проблемних питань, напевне, які не тільки є сьогоднішні, я б сказав найперше, це підвищення ефективності роботи в цілому бібліотечної мережі. А для цього потрібно цілий ряд чи вирішення цілого ряду питань. Це, звичайно, і покращення матеріальної бази, це і поповнення бібліотечних фондів, це і інформатизація.
Щоб привернути увагу до професій, своїх проблем та до книг, бібліотекарі з Кіцманщини, ідучи в ногу з часом, використали навіть елементи молодіжного флешмобу на форумі. Галина Мармелюк, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Південний захід України. Тут проходить державний кордон з Румунією та Молдовою. Ця територія характерна великим розмаїттям природних умов. Стрімкі вершини Карпат і мальовничі пагорби Підгір'я поступово переходять у широку рівнину, розташовану між річками Дністер та Прут. Чернівецька область, що відома під етнографічною назвою Буковина, у Всесвітній день туризму, як і щодня, підтверджує свій колорит. Яким чином це відбувається, бачила Генрієта Беух.
В Чернівцях представляли Буковину очима туриста. На Всесвітній день туризму в одному із найчарівніших, в тому числі й найтуристичніших регіонів України, провели низку заходів. На площі філармонії виступали студентські колективи ЧНУ та ЧТЕІ КНТУ. Нагороджували людей, щоденна робота яких безпосередньо відноситься до туризму та його розвитку. І, звичайно ж, гуляли містом, яке нещодавно визнали найкомфортнішим.
Наша область, хоча одна з найменших серед усіх областей України, вона має дуже різноманітний рельєф. І крім того, місто Чернівці дуже гарно збереглося. Є така цікава статистика, що міста України після війни вони були знищені десь на 40% забудова. Львів знищений був десь на 9,5%, Чернівці лише на 2,3%. Отже, Чернівці – це таке чудо архітектурне, оце спадщина, яку, якщо ми будемо її берегти, то на цьому теж можна непогано заробити. Зокрема, нам, екскурсоводам.
Організаторами свята виступили Чернівецька міська рада, управління інфраструктури та туризму Чернівецької ОДА та Чернівецький торгівельно-економічний інститут. Що ж до останнього, то його факультет технологій і організації ресторанного господарства в цей день святкує і свій день народження.
Студенти готують тематичні столи. Ініціатива чисто студентів, керівники груп, наставники груп їм допомагають, може, десь якимось матеріалом, десь щось підсказати, але починаючи від самого меню столу і до наряду, це все майже робота студентів.
В актовій залі інституту представили столи, переповнені стравами з різних етнографічних кухонь – грузинської, грецької, гуцульської. І навіть запропонували відвідувачам поринути в казковий світ шоколадної майстерності.
Ми представляємо шоколадний рай. Тому рай, ви побачили по нас, ми ангелики. <laughs> А шоколад, оскільки це їжа богів, це є небеса. І ще я хотіла сказати, що це є просто насолода, і ми в наше гірке життя хотіли вкинути хоча б краплинку якоїсь насолоди.
Зокрема, студенти проводили майстер-класи з карвінгу та виробів із соленого тіста. Виготовляти таку, скажімо, випічку, зазначили викладачі, досить важко, адже для неї потрібна особлива рецептура та клопітка праця над кожною здобою. В Україні й досі не існує школи, де б навчали цій майстерності, але студентка другого курсу Банчо Анастасія завдяки своїй наполегливості вже впродовж року опановує цю нелегку справу.
Я б спочатку прочитала літературу, а потім практика була цього року. Мені подобається. Головне, щоб було бажання.
Туризм відіграє значну роль в житті країни і Буковини, зокрема. Завдяки розвитку туризму Україна стала все більш відомою в світі як держава з багатою історією і культурою. Генрієта Беох, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівці з'їдуться найсильніші люди з усієї України. 29 вересня наше місто прийматиме змагання державного рівня. Третій етап Кубка України зі стронгмену збере на одній площі 8 найсильніших спортсменів країни. Більше про це дивіться в нашому наступному сюжеті.
В Чернівцях проведуть третій етап Кубка України зі стронгмену. Організатори дійства обіцяють, що спортсмени покажуть видовищне шоу, запеклу боротьбу, потужність, силу та міць справжніх українських богатирів. Під час прес-конференції Василь Вірастюк вручив Андрію Бурштину сертифікат, який підтверджує, що в Чернівцях діє офіційний осередок Федерації стронгмену України, де наші атлети зможуть тренуватись.
В нас офіційно зареєстрована Федерація стронгмену України, яка голужиться по всіх регіонах України, і ми розпочинаємо цю гарну ходу у Чернівцях, саме у Чернівцях, з третього етапу Кубку України зі стронгмену.
Всього у змаганнях візьмуть участь 8 спортсменів з усієї України, серед яких буде і буковинський богатир. Найсильніші люди країни змагатимуться у 6 вправах, а саме тяга семитонної вантажівки, обертання покришки вагою 360 кг, піднімання платформи з автомобілем, 90-кілограмової гантелі, перенесення двох 130-кілограмових валіз та піднімання колоди такої ж ваги.
Невеличким сюрпризом наприкінці наших змагань буде розбивання дверей, броньованих дверей, і розбивати їх будуть наші призери, тобто три найкращих спортсмена, які займуть перше, друге, третє відповідно місце, будуть намагатися розбити.
Нарешті наші хлопці зможуть ламати двері офіційно та легально.
Третій етап Кубка зі стронгмену відбудеться у суботу, 29 вересня, в Чернівцях на площі Філармонії. Початок о 13-й годині. Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.